За те, що Бог нам подарував таку ще зустріч, скажемо слава Богові. Наше зібрання, воно наближається до закінчення, бо є написано в Божому Слові, що всякій справі під небом є свій час, правда? Є свій час. Бог його нам дав, а від нас вже залежить, як ми його використовуємо. Як ми його використовуємо. Давайте разом з вами зачитаємо Слово Боже, дуже коротенько ще вислухаємо Слово Боже, будемо молитися. Ісаї, п'ятдесят сьомий розділ, чотирнадцятий вірш і нижче. І він каже: будуйте дорогу, будуйте дорогу, почистьте дорогу, заберіть перешкоди з дороги народу мого. Бо так промовляє високий і піднесений, повіки живущий, і святий його ймення. Пробуваю я на височині та в святині, і зламаним та з упокореним, щоб оживляти духа скромних і щоб оживляти серця згноблених. Бог для нас сьогодні давав в цьому служінні певний напрямок, правда, як нам іти, як жити, свідоцтв багато ми чули. Але хтось сидить в залі і думає, а яке моє життя? А що б я міг сказати? Так? Чим би я міг поділитися? Є написано, Бог до Ізраїля говорить в повторенні закону, що будеш пам'ятати всю ту дорогу, якою Господь Бог твій вів тебе. Правда? Будеш її пам'ятати. Напрямок Господь для, є для нас, щоб ми будували дорогу. Щоб ми будували дорогу. Тут не сказано, що Господь її має будувати, правда? А є напрямок для мене, є напрямок для кожного з нас будувати дорогу. Спішімо. Господь з своєї сторони нам дає всі матеріали, щоб її будувати. Чи не так? Чи десь, можливо, хтось нам дасть служителів ці матеріали? Можливо, хтось з батьків, та? Десь ми десь викопаємо щось. Господь для нас дає своє слово. Та?
І каже, будуйте дорогу, будуйте дорогу, почистьте дорогу, заберіть перешкоди. Це є напрямок сьогодні, щоб дати місце Духу Святому працювати в нашому житті. Був момент в моєму житті, коли я молився до Господа за хрещення Духом Святим. От прошу, так, ніби прагну цього, ходимо на молитви ревнуючи. Я задав одного разу питання Богові. Так сиджу в кімнаті, кажу, Господь, чому хтось отримує, а я не отримую? І отак в думці задав Богу питання, і чую, мені Господь відповідає через думки. А ти хочеш цього від всього серця? Я так почав роздумувати, як я хочу цього. І така була пауза. Я сказав, Господь, я цього хочу від всього серця. І зразу Господь приходить, як взяв, як написано, як Єремію послав в дім гончара цю глину, і сказав, дивись, от в житті твоєму Господь говорить, треба ось це поправити, оце треба зробити. Там треба пробачення попросити, там треба віддати те, що тобі не належить. І Господь мені такий перелік, знаєте, поки що дав на початку. І коли я почав молитись і рухатись в цьому напрямку, я говорю, Господь, дай мені сили, дай мені сили. І ось так пункт за пунктом мене вів Господь, і в моєму серці формувалася віра. В моєму серці формувалася віра. Я почав рвати всякі зв'язки з старим життям, почав шукати Бога в молитві, в пості, в Його слові. Я пам'ятаю той день, коли в моєму серці виросла віра, коли я йшов в зібрання одного разу, і Господь до мого серця проговорив, проговорив, сьогодні ти будеш хрещений Духом Святим. Така віра прийшла, знаєте, коли я прийшов в зібрання, скінчилося зібрання, в кінці була молитва за хрещення Духом Святим, і коли багато людей вийшло наперед, щоб молитися. Я пам'ятаю, як відкрилося небо, як Бог злив благодать, як піднялися руки мої. Я не відчував підлоги під своїми ногами. Я хотів молитись, я хотів славити. Бог любов свою влив в серце Духом Святим. Я йду в зібрання, і так хочеться комусь сказати про Бога. Дивлюсь на зустріч, де чоловік, вже стемніло.
А Бог дав відвагу, Бог дав любов зупинити цього чоловіка, розказати йому про Божу любов. Дорогий мій друже, будуй дорогу для Господа. Шукай його всім серцем. Мені згадалося сьогодні в цьому зібранні деякі молитовні, молодіжні служіння, на яких разом з братами приходилося бути. І коли ми готувалися до цього служіння, я пам'ятаю, одного разу став один брат, і таке слово просто згадав. Став Петро, а з ним стало одинадцять. Правда? Однодушно. Як почали молитися перше служителя одні за одного, та, підтримувати руки, як почав Бог діяти, благодать зливати, як почала молодь бігти на ісповідь, то я дивлюсь, так братів бракувало. Виливав кожен своє серце, свою душу. Одного разу я так запам'ятав, коли ми, так приміщення було маленьке, і на вулицю виходили, щоб приймати ісповідь. Бо шумно було так досі в цьому, ну, приміщенні, а не було більш приміщень. Я пам'ятаю одного разу одного молодого хлопця. Коли він каже, я хочу поговорити з вами. Ми так вийшли на вулицю, і от починається розмова, і дивлюсь, а його так би щось там штупорить, клинить. Він не може говорити. І так Господь ложе на серце, скажи йому, якщо ось диявол зв'язує тебе, він не хоче, щоб ти це на, на, на світло виносив, так? Але якщо ти в своєму серці переможеш це, і це винесеш на світло, так? Господь дасть тобі перемогу. Я подивився, як по його очах пішли сльози. І він почав виносити все на світло. І так, тільки він відійшов, каже, йди молись там вперед, там, де хто виходив за хрещення Духом Святим молитися. І дивлюся, інша душа йде. Коли я почав розмовляти з іншою душею, ми почали молитися, коли я підійшов допереду і так проходив за тих, кого молили, за кого молилися браття, і я почув, як цей брат молиться Духом Святим, який щойно дві хвилини тому чи п'ять хвилин сповідався. Є сильний Господь. Будуй дорогу сьогодні, друже, Аба Отче, відкривай своє серце перед Господом. Пробуваю я на височині, а зламаним і з упокореним, Аба Отче. Як Бог, Божий Дух сьогодні оглядає, куди ми ходимо, куди ми дивимося, до чого стремиться дух наш, Аба Отче. Над чим сьогодні ми працюємо, чи будуємо ми цю дорогу? Я пам'ятаю той момент, коли лягав з тою думкою, Господь, я так бажаю, щоб Твоя благодать в мене зайшла.
Щоб Дух Святий там мав місце. Я хочу мати цю свободу, я хочу жити по духу. Я отак пам'ятаю, лягаю спати неволені мобільними телефонами, десь в новини, в інші моменти, копаються в різному. А Господній Дух сьогодні хоче нагадати тобі: візьми Слово Боже, яке просвітлює очі. Ти побачиш цю дорогу биту, або очі, ти побачиш той напрямок, як іти, що робити в своєму житті. Господь хоче прийти. Він хоче, як до тої Марії, зайти в її дім і сказати: радій, благодатна, бо в Бога ти знайшла благодать. Чи шукаємо ми ту благодать? Бог гордим противиться, смиренним дає благодать. Давайте будемо шукати сьогодні Господа. Можливо, нам хтось увагу звертає. Як ми реагуємо? Смиренний прислухається, прийме це під увагу, почне працювати над характером своїм, над думками своїми, почне на сторожу ставати, або Отче. Ми готуємося до молитви. Шукайте Господа, і сили Його шукайте, шукайте лиця Його постоянно. О, як важно сьогодні пошукати Господа, поки Він близько, Він біля твоєї душі, як дихання. Дорогий друже, поки розум працює, поки служителі поруч, спіши, спіши на ісповідь, можливо. Я пам'ятаю, коли вже я вже був хрещений Духом Святим. От такий був момент в моєму житті. Я сів у, у кухні, ще не був жонатий, і десь там браття принесли телевізор в дім. Хоч батьки були проти, але десь воно було, ніби ніхто не сидів, так не дивився дуже. Я щось там вдень включив, батьки були вдома. Я так сижу, дивлюсь і чую голос. Тим ти засмучуєш Дух Святий. А я кажу в думці, ну ще трошки. Я дивлюсь далі. Чую знову голос. Тим ти засмучуєш Духа Святого. Я ну ще хвильку, Господь, вже кінець. Хвилька друга, закінчилася програма. І чую, такий тягар війшов внутро. Я на коліна. Я плакати. Я журитись. Господі, що це таке? Я не хотів цього тягара в серці своєму. Я плачу, Господі, як віднайти те, що я щойно мав?
Так на коліна, дивився, не сповняюся Духом Святим. Я журюся, я плачу день, другий, третій, місяць. Господь, що робить? Що трапилось? Зв'язок перерваний. І чую голос. Тобі треба до братів піти на ісповідь. Тобі треба розгрузитися і від цього, від іншого там. Я пам'ятаю, така боротьба духовна. Такі сумніви приходять, стріли лукавого. Ну, що там про тебе скажуть в церкві, ти ж син служителя, інші, інші там моменти. Я почав молитись: Господі, я сам не даю собі в цьому ради, дай мені силу це перемогти і піти на ісповідь. Я це розумів в серці. І коли я про це помолився, Бог мені дав таку відвагу. І дивлюсь, йде такий, у нас, у нас був брат Михайло Бобик. Можливо, хтось його знає. Я після служіння кажу: брат Михайло, я б хотів з вами поговорити. Він каже, йдемо в братську. Вже всі браття розійшлися. І я так на серці те, що було, буквально до п'яти хвилин. Так швиденько йому, ну, розказав. Він каже, давай помолимося. Коли ми схилили свої коліна, як відкрилося небо, як Бог злив на нас двох благодать свою, як раділо серце, як піднялися крила, не хотілося і молитви зупиняти. І вже, ідучи додому, вже всі розійшлися, а я як на крилах біжу. Я в думці постановив собі: Господь, от з цього моменту я буду ставати на велику сторожу, щоби провіряти, що я слухаю, що я дивлюсь, як я йду. Я буду дорожити тим, чим те, що ти мені дав, Господь. О, як важно сьогодні провірку зробити. Перед нами є молитва. Каже Господь, приходящого до мене, я не вижену геть. Як важливо цей розірваний контакт поправити. Чи Господь не дає нам в цьому пораду, чи не дає вихід? І зламаним, і з упокореним є Господь. Давайте будемо його шукати, перевіряти свій послух, свою покору, інші речі, те, що хоче в нас бачити Господь. Господь прийде, Він приходить, як роса на гори Єрмона. Він хоче напояти твій духовний сад, щоб там не було кропиви, те, що пече, те, що жалить, можливо, інших, твоє слово стане лагідне, приправлене сіллю, і Дух Святий буде мати свободу. Так дивлюсь, життя проходить. Буває різні моменти. Телефонують: браття, приїдьте. Там в лікарні в реанімації люди. Там треба за одержимих помолитись. Там треба інші тупікові ситуації, в депресії люди. З чим ми підемо? З нашою мудрістю, З нашою силою? Ні. Як важливо, щоб Дух Святий пішов впереді, Авва Отче. І буде розв'язка, і буде благословіння, і Господь, Господь піде як сторожею. Я пам'ятаю, коли Господь Духом Святим говорив: Андрій, як стаєш, говорить до народа, в різних моментах життя скажи: Господь, піди впереді. О, як важно, що Він йшов впереді. Дорогий друже, сестро, брате, скажи: Господь, піди впереді, навчи, як відповідати, як говорити, як поступати. Давайте ми зараз прийдемо в молитву до нашого Господа. Будемо будувати дорогу, будемо її чистити в нашому житті. Прийде Господь, кожна людина побачить Боже спасіння. Амінь. Схилимо для молитви.